Він був професійним пілотом, який здобував професію і проходив строкову службу у Росії. А дві тисячі чотирнадцятого року став до лав захисників України. Черкащанин Олексій Зозуля, а про нього наша розповідь, служив у Азові. В березні дві тисячі двадцять другого року він був серед тих добровольців, які на гелікоптерах вирішили летіти в оточений Маріуполь для того, щоб допомогти своїм побратимам. Про любов до неба, рішення стати на захист України та про загибель. Наша розмова із сином Олексія Зозулі Ігорем, який працює пілотом гелікоптера. Вітаю вас, Ігоре. Отже, ваш тато Олексій Зозуля був пілотом цивільної авіації, проте мав військове звання лейтенант. І дві тисячі чотирнадцятого року вступив до лав Збройних сил України звичайним рядовим. Я знаю, що тоді він ходив до військкомату, однак йому відмовили, мовляв, немає потреби в льотчиках. Скажіть, от знаючи батькову вдачу, міг би він зачекати, доки не підбереться йому якась робота відповідно до його фаху?
Доброго дня, Ольга. Е, так, я старший син Зозулі Олексія Петровича. Мій батько був один з добровольців, хто полетів в оточений Малю-, Маріуполь е, у складі десанту. Звання тата старший лейтенант. Е, на момент дві тисячі чотирнадцятого року він пішов до тоді ще батальйону «Азов», і там він був також у званні старшого лейтенанта, але виконував завдання, е, звичайного бійця. На момент дві тисячі чотирнадцятого року він зі своїм другом дитинства, вони навчались в одному навчальному закладі на пілотів цивільної авіації, це у Росії, Саратівська область, місто Красний Кут. Разом з ним відпрацювавши сезон, якщо не помиляюсь, тоді вони на авіахімроботи, це коли, е, на літаку, м, є спеціальне обладнання і обробляють поля. Вони відпрацювали сезон, бо це сезонна робота. В чотирнадцятому році восени вони пішли до військкомату. Там сказали, що льотчики не потрібні, чекайте. Звісно, він міг чекати, але тато, ну, в нього є таке, хто, якщо не я, це зробить, хто, якщо не я, допоможе. Напевно, такий він шлях і обрав воїна.
А чому саме підрозділ «Азов»?
Наскільки я знаю, вони тоді з Добровольським познайомились, і на той момент, е, М, Добровольський туди возив е, допомогу волонтерську, і от так вони і попали туди восени.
А як ваш тато пояснював вам своє рішення стати до лав захисників України звичайним рядовим бійцем? І як ви на це відреагували? Чи очікували ви такого вчинку від свого батька?
Ну, я, звісно, не очікував. Е, Звісно, це переживання того, що я ріс з татом. Батьки розлучились, коли мені було дев'ять років, і я залишився жити з татом. І це для мене не просто тато, це і тато, і мати в одній людині. Було переживання, звісно, так само початок війни, нічого не зрозуміло. Але це не було так, ну, як багато хто робить, вони ще не е, встигли прийняти рішення, а вже всі навколо знають. Це було тихо, і от вирішив він, і він це зробив. Він не та людина, яка буде багато говорити, а потім, а, вийде, не вийде. Якщо він це обіцяє, на це можна надіятись, і це буде виконано.
Скільки вашому татові на той момент було років?
Тато було на той е, момент сорок чотири роки. Є ще на Ютубі е, відео, е, коли була Широкинська битва, е, тато сорок п'ять років е, в бліндажу, його вітали.
А що за торт? Що, у когось день народження?
Да, день народження у нашого побратима
Самого старого.
За льотчика.
Я самый старый из вас.
льотчика, да, сорок п'ять років.
Сколько тебе, пятьдесят пять уже? Хто однолітка зі мною?
Я.
А звідки ви?
Я з Черкасов.
А як сюди потрапив?
<laughs> Доброволець.
Чи розповідав він вам про ті операції, бойові дії, в яких він брав участь, якого він там набував досвіду, можливо, по-новому відкрив для себе людей? Взагалі цікаво, як людині, яка багато часу провела в небі і бачила землю з неба, брати участь в бойових діях саме на землі.
Це не та людина, яка буде багато розповідати, е, вішати на себе медалі. Це зовсім не про папу. Десь якісь історії були, м, наприклад, як вони йшли в посадці, тоді е, був обстріл з граду росіянами, і вони за-, запригнули в люк, чотири е, здорові мужика споряджені, в люк. Е, в стресі вони в нього запригнули, е, а на наступний день дивляться, кажуть, ну якщо б ми так планували в нього залізти, то е, це б набагато е, часу більше б зайняло, ніж на той момент. От типу таких історій. А про вбивства, смерті, ну, я не чув від нього такого.
Скільки часу він провів у зоні проведення бойових дій? Це антитерористична операція на той момент.
На той момент так, воно так називалося, але ми всі розуміємо, що то війна. І папа пішов е, туди в дві тисячі чотирнадцятому восени, і в дві тисячі п'ятнадцятому вони звільнилися разом з Олексієм Ізмайловим, з Хмурим.
Отже, він повернувся до цивільного життя. Чи помічали ви, як старший його син і на той момент вже дорослий чоловік, що ваш тато Олексій Зозуля змінився?
Ну, людину це кожного, я думаю, змінює. М, Щось бачиш е, неприємне, потім нові, ну, не просто друзі. Там були в нього хлопці, друзі, мої однолітки, з якими він воював, з якими, е, зрозуміло, що неприємні ситуації переживали. Е, по відношенню до мене, м, до сім'ї, це, м, я думаю, що не, ніяк не відобразилося. Е, Його дуже бентежило то, що е, гинуть люди і однолітки його сина, мене. От, його дуже це тривожило. І ну, він були ще після п'ятнадцятого е, в нього думки, щоб повернутися в Азов. Були періоди, що я от думаю, от, от-от і він точно піде, але ну, якось намагалися його відмовити і бачите, як воно вийшло. двадцять четверте нуль друге двадцять друге то змінило.
Ваш тато Олексій Зозуля проходив строкову військову службу і отримував освіту льотчика в Росії. Чи говорив він вам, можливо, колись про якесь особливе ставлення з боку тамтешніх в відношенні до нього як до українця? Чи, можливо, він вам колись говорив, що війна є неминучістю? Чи не було таких розмов?
Ну, розмови були до, за якесь е, зухвале відношення, я нічого не чув. А стосовно того, що ну, за болота, за як там люди живуть, в яких умовах, це ми неодноразово чули і це від е, тата чув. Е, Чого так у нього прийшла і навчання пілота, і строкова служба, тоді такий трошки абсурдний був наказ. Е, Люди, всі, хто вчаться, е, є е, військова кафедра чи немає, повинні пройти в строкову службу. І тато два роки на пілота навчався, вони вже і так повинні були випускатися лейтенантами запасу. Він е, в вісімдесят сьомому вступив до училища, в вісімдесят дев'ятому е, пішов на строкову службу, в дев'яносто першому е, демобілізація і повернувся на навчання. Я скажу, це теж такий крок, того що е, я з батьком коли балакав, то багато хто з хлопців не повернулись до навчання. Ну, десь перегоріли, два роки все ж як-ніяк. Тато повернувся, довчився, в нього була Е, мрія стати пілотом, тому що і мій дідусь е, пілот, і мій е, дядя, е, папин старший брат, теж пілот. І папа вже, ну, з самого-самого дитинства в нього була мрія. Я бачив ці літаки, які він склеював пластикові моделі, на той час були популярні. Він, він болів цією професією, він дуже любив небо.
Скільки років він присвятив небу свого життя?
Папа в сімнадцять років вступив до льотного закладу, в дев'яносто другому він вже приступив до роботи, але ж теж такі були переломні періоди, коли не давали розвитку авіації. І е, перша робота – це він пішов до Черкаського аеропорта пілотом працювати в дев'яносто другому, потім були паузи, ну, тато шукав можливість
Повернутися до неба.
повернутися до неба, да. Це були авіахімічні роботи з обробки полів, це було десантування парашутистів, не військових, спортсмени. І лісоохорона, це у них яка задача стояла? Патрулювати квадрат лісу, виявляти пожежу, і туди вже виїжджали рятівники це все ліквідувати.
Ігор, ви також обрали для себе професію льотчика. Чи була в цьому виборі роль батька? І які риси він у вас виховував?
Да, роль була батька. Я закінчив Кременчуцький льотний коледж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це було дві тисячі десятий рік, я закінчив школу, і папа мене давай вже, ну, щось вирішувати. Не думав я, чесно кажучи, йти на пілота навчатись. Це дуже складно, і це і фінансово теж копійку треба велику на це все витратити. Тато тоді в Черкаській області літав на лісовій охороні, брав мене кожен день на роботу, як привів цю, цю любов до неба. І от я зрозумів, що дійсно екіпаж – це не просто колеги, не просто друзі, а це щось більше. Коли ти в небі над, над всіма цими людьми, це дорогого вартує.
Які він вам риси прищеплював? Як він вас виховував? Чи говорив він вам, яким треба бути в житті, як варто себе поводити, яким має бути чоловік?
Коли тебе виховує папа, і в тебе папа – це папа на всі сто, то ти з ним балакаєш, ти з ним радишся, як тобі в тій чи іншій ситуації вчинити. Ти дивишся, які він помилки допускав у своєму житті. У папи це відношення до людей, доброта, І тут вона, як сказати, хочу я цього, не хочу, вона <laughs> десь передалась. Ну і допомагати. Він дуже допомагав людям. Коли по вулиці йшла жінка з торбами, то він там не відверне голову. Чи якщо якась несправедливість, от він обов'язково щось зробить, що від нього, що він може зробити. Був такий випадок, він гуляв з собаками у парку і ворона попугая клювала. Ну, десь попугай вилетів. Папа цього попугая додому забрав, і ще він у нього жив певний час. Ну, тобто хтось би прийшов би і рукою махнув, а у папи і таких вчинків у нього дуже багато. Дуже багато, і мені сподобалось вислів, що Дмитро Кухарчук у себе на сторінці, коли тато загинув, написав: «Льотчик був справжній на всі сто відсотків». Оця фраза дуже підходить татові, того що це характеризує, що він справжній, він ніколи не лукавив, він не брехав, і він сто причин знайде, щоб людину виправдати, навіть саму-саму, самого негодяя.
Ігоре, яким був для вас день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і для вас, і для вашого тата?
двадцять третього лютого тато вже там був у них чат азовців, я так зрозумів, і ветеранів, і діючих, вони між собою весь час спілкувались, підтримували зв'язок. І тато каже, я на Марік збираюсь от з хлопцями. Кажу, підожди, підожди, щось, щось таке зріє. Ну, звісно ж, ніхто, ніхто не вірив, але того дня я побачив е, літак, так дивно е, над Черкасами летів, потім вже Flight Radar, така є програма, коли ти бачиш, е, що це за літак чи гелікоптер летить. А то був розвідник США двадцять третього лютого. Тут, я думаю, щось вже неладне, того що від нього слід залишився, ну, не характерний для нашого міста. От, і якби там теж з роботи позвонили, сказали, що будь готовий, того що щось негарне. А двадцять четверте – це мій день народження. Я його планував провести з сім'єю, щоб ми всі разом, я, тато, дружина моя з дітьми, брат мій молодший. Просто звичайний, звичайний такий день. Ну і вийшло так, що тато мене відвіз на роботу, це було, мабуть, пів, пів сьомої.
двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого лютого, так, а сам повернувся до Черкас і вступив до лави територіальної оборони міста Черкаси. Мене не було цей час у місті, коли ситуація стала ясніше. Тато приймає рішення, тоді ветерани Азову, хто не в Маріуполі, вони в Києві зібрались, організувались. Це всі знають, що хотіли створити Сили спеціальних операцій «Азов» Київ. Потім це у нас все переросло в третю штурмову бригаду. От. І тато туди поїхав, це було тринадцяте березня двадцять другого року, а я вернувся в місто, і ми не побачились. Остання наша зустріч – це три роки тому, це на мій день народження.
А ви з ним підтримували зв'язок?
Зв'язок так, звісно, підтримували.
Про що він вам говорив, що ви йому говорили? Ви розуміли, що він налаштований знову туди, де найгарячіше?
Підозри не було, але була тривога, того що я от згадую свої емоції, коли Широкинська операція була, коли тато був на бойових, зв'язку не було. Телефон вимикався, ніяких не смс-повідомлень, нічого. Все, з бойових повернувся, зателефонував, все, вже ця неділя страшна минулась, можна, як сказати, можна нормально без нервів жити. Тут якась і в мене була тривога, і, ну, у папи голос такий збентежений був. Я намагався допомогти тут в тилу, чим можу, які потреби там були, карабіни, резинові чоботя, ну, запити, турнікети, тоді ж теж був дефіцит, хлопці там через хлопців допомогли, передали до них, прям під'їхали. Але двадцять восьмого березня тато мені дзвонить, каже, що десять відсотків того, що ми з тобою всі дзвонимось. Тут я розумію, куди тато збирається. тридцять першого березня двадцять другого року приїхав мій друг дитинства, вони разом, так вийшло, що вони разом з татом їхали в машині в Київ, і там вони десь на каву встали, як мені Ігор розповідає. Один з одним спілкуються, бо у цього Ігоря теж тато льотчик. От, і тридцять першого березня поганий день, я пам'ятаю ранок, цей, тоді в телеграм-каналі хлопці скинули з кацапських ресурсів, що наш борт збили з азовцями, який повертався з пораненими азовцями тридцять першого березня. Ну, звісно, там фото всі в деталях, ти дивишся, двадцять дев'ятого вже з татом зв'язка не було, бо вони зранку
Він на той момент вже полетів разом з іншими добровольцями гелікоптером в оточений Маріуполь.
двадцять дев'ятого березня тато полетів, а тут тридцять першого березня якраз ці новини зі збитим гелікоптером, і мені привозять тата речі, ну, ті, що він в Києві залишив. Того, що вже потім, як я з хлопцями познайомився, вони розповідали, що брали з собою по мінімуму речей. Ніхто там з собою нічого такого не нагрібав. Ну і там тата були зимні штани, мильні приладдя, таке. От. Була надія, але ну, щось, щось воно всередині не було спокійно, було відчуття. Потім ще тридцять першого березня Вночі мені вже сон такий приснився, що тато як зі мною прощається. Того, що він з'являється, обіймає мене і каже, все буде, все буде хорошо. От. другого квітня я з цим же папиним побратимом їду, і от я за кермом, він справа, і йому дзвонять на телефон, він каже, встань, ну десь збоку встань, щоб. Бо у людей же ж це людський фактор, у кожного різна реакція. Ну і тоді я вже зрозумів, що, що, що мені хочуть сказати. другого квітня я узнав, що тато загинув, тридцять першого березня дата, коли тато загинув. Багато часу було втрачено, того що спочатку версія, можливо, прив'язали у тата позивний льотчик, що в цьому збитому гелікоптері якраз був тато. Я там якісь е, заніточки тянув, дьоргав, ну, думав там десь якусь інформацію знайти. Потім у вересні двадцять другого року я знайомлюсь з Анатолієм Басенко, позивний Бас, вони з татом летіли в одному гелікоптері.
В Маріуполь.
В Маріуполь, так. І він мені розповідає, як тато загинув, але каже, тобі точно скаже, хто останній бачив, це електрик. Електрик, вони також разом летіли з татом, і вони стояли на позиції в той день. Це були вуличні бої, і позиція в них була дев'ятиповерховий будинок, він буквою Г формою йшов. Позиція в них називалась «Сосна», це був шостий поверх. Вони зранку змінили хлопців, які стояли до, і заступили в чотирьох. Був з ними електрик, був ще один, він досі теж вважається безвісті зниклим. І хлопець з прикордонників, він до них вже в Маріуполі приєднався і ну, разом з ними воював. От, це був ранок, але були попереджені вони, що кацапи вже знають цю позицію. Тато з ер пе ге в танк поцілив, танк не розірвався, і танк почав по, по їхній позиції стріляти і зробив шість пострілів. Цей електрик, він тата молодший на два роки. Він відкопався, того що стіни посипались. І ну, потім вже до тата і виявив, що тата без ознак життя. Таку от правду я узнав через рік. І теж, по іронії, десятого квітня двадцять третього року електрик звільнився з полону. Я його дружину знайшов там через групу по полоненим, написав їй, а одинадцятого на наступний день він мені відразу зателефонував і те, що я вам розповів, те я від нього е, почув. А одинадцятого квітня це якраз е, тата мого день народження. Така от.
Ви зараз працюєте пілотом гелікоптера?
Так, ми перевозимо поранених.
Що вас надихає, що вам дає сили триматися, працювати далі?
Сім'я, всі ті люди, які попереду стоять, які люблять нашу державу. Якісне оточення, <laughs> напевно, так можна сказати.
Зараз немає могили вашого тата. Як ви вшановуєте його пам'ять? Що для вас є пам'яттю про вашого тата?
Це, напевно, саме болюче питання, яке три роки не дає нормально спати. І це така, може, відчуття провини, відчуття боргу, того, що, ну, це дуже болюче питання. Дуже болюче, і пам'ять вона в душі. Пам'ять — це ж знову таки, ну, такий куточок зробили, там, де папині шеврони, його медалі. Пам'ять в фотографіях, які ми, пам'ять, то, що ми можемо з дружиною згадати тата, або з людьми, які знали мого тата, е, якісь ситуації, ну, а це будуть ситуації веселі і добрі, ніхто за папу погано не каже. От, в цьому всьому і пам'ять.
А як би ви хотіли, щоб вшановували пам'ять таких військових, як ваш тато, як інших військових, які зараз безвісти зниклі, от ми всі українці?
Ну, по-перше, от в мене важка ситуація, і не тільки у мене, з тими, хто безвісті зниклі. Багато сімей, дружин, мам, сестер, дівчин, вони не знають, що з людиною. Багато часу, багато сили в мене е, уйшло, щоб узнати правду, щоб знайти людей. Ну, ніхто на зустріч не йде в цьому плані. Більше допомоги таким людям, того що є випадок там, де у мами у одної полетів і син, і чоловік до Маріуполя, і вона нічого не знає. Ну, це, це теж тяжко не поховати людину, а ще тяжче жити надією і нічого не знати. Це дуже складно для людини. Кожен індивідуально вшановує. У мене є ціль, мені б хотілося б вулиця, на якій тато проживав, щоб в честь тата була названа. Це, я думаю, гідно для, для нього, всі жителі там тільки за. І меморіал відкрити для тата. Хоч якось я свій гештальт закрию, напевно, таким чином.
Ігоре, а є у вашому житті і в професії такі випадки, які потребують вольових, серйозних, відповідальних чоловічих рішень, і ви ловите себе на думці, а що б сказав тато, що б він порадив?
Як би він відреагував на той чи інший мій вчинок?
Три роки пройшло, а я все одно беру телефон, щоб йому зателефонувати, тому що ми могли по п'ять раз зізвонитись, просто без причини, просто там довше прощатися, ніж сама розмова буде йти. І да, от або коли зовсім все погано, не вистачає його голоса, або коли ти чогось досяг, хочеться з ним це обсудити.
Про що ви мрієте?
Звісно, якщо це стосується нашої країни, це мрія, щоб у нас ми процвітали, щоб наші діти, наші онуки про війну і не чули, а просто з історії, з книжок. От, від Росії стіна така двадцятиметрова, це я теж мрію. От, а я все ж таки надіюсь, вірю, що вдасться мені тата поховати і дати своїм дітям, брату своєму молодшому, я його дуже сильно люблю, тих якостей, які я від тата отримав.
Вас я побачила гелікоптер, татуювання.
Да, це я папа на такому Маріуполь полетів, і я служив в Нацгвардії п'ять років, теж на такому літав. Це вертоліт Мі вісім, я з нього, це перший вертоліт, на якому я піднявся в небо і з парашутом пригав теж з нього. Був на татуюванні двадцять третього лютого двадцять другого року, а тато тоді якраз в Маріуполь збирався. Я доробляв це татуювання.
На сам кінець я, можливо, у вас щось не запитала, ви щось важливе хочете сказати або про свого тата, або взагалі тим, хто нас бачитиме.
Хочу, щоб пам'ятали люди, щоб не забували. Багато хороше швидко забувається, да? Є таке. Пам'ятати, звісно, у нас багато, у нас багато героїв, на жаль, тих, кого треба згадувати, не нехтувати і не забувати, завдяки кому є сьогодні і буде завтра.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам, всього найкращого.